Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить. Сьогодні ми будемо з вами робити символи Великдня, пасочки і яєчка. Для цього нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, ножиці, клей, кольоровий папір, а також фломастери. Беремо прямокутник коричневого кольору і зрізаємо куточки. Викладаємо на аркуш паперу ось так і приклеюємо. Беремо квадрат білого кольору, зрізаємо куточки, а потім кружечок розрізаємо навпіл. Приклеюємо півкружечка на нашу пасочку. Беремо прямокутники різних кольорів, зрізаємо куточки, в нас вийдуть крашанки.
Приклеюємо крашанки навколо пасочки. Ось так. А зараз нам потрібні фломастери. Малюємо посипочку, маленькі кружечки різного кольору. Наша робота готова. Ви можете з крашенок зробити писаночки, розмалювати яєчка. До побачення!